Привіт всім! Сьогодні продовжимо дивитись мої покупочки прикрас. Так, і почнемо. У мене були ось ці гори сережки з різними, ну, трішки з різними опалами. Бачите, тут така мілкий перелив, а тут більш крупний. До них в мене є каблучка, яку я купляла в столичній ювелірній фабриці. Теж з мілкими такими переливами. Вона більш підходить до цієї сережки, а ця тут як приблуда. Так от, логічніше було б купити підвіску, але підвіску я поки не знайшла, а знайшла ще ось таку каблучку. Не змогла пройти мимо. Дуже яскраво відсвічує, і от вона <laughs> підходить більш під цю сережку. Дуже гарно переливається. Зараз я одягну. Срібна каблучка. Дуже гарний камінчик, мені подобається, навіть краще, ніж в столичці. Так, її пристрою. Яскравіше блищить через те, що глобули більші. Ну, залишилось тільки підвісочку. Хоча б ось таку маленьку, хоч би якусь. Телефон не сприймає синій, бачите, такі, як темні якісь п'ятна. Вживу набагато красивіше. Так. Сьогодні я вам покажу тільки каблучки. Так, наступна каблучка такого самого дизайну, як і ця, що була, але опал в ній іншого кольору. Ось такий опал.
Синій перелив змінюється яскраво зеленим і трішки є жовто-гарячого. У мене такого зеленого нічого немає. Я дивилась сережки, думала, може сережки хоча б пусети підібрати. Але, на жаль, не було нічого до цієї каблучки. Але вона мені так сподобалась. Дуже яскраво. Дуже яскраво. Дуже гарно, дуже подобається. Як антидепресант. Так, і остання каблучка, яку я взяла. Так, ось така. Рожевий опал. Теж дуже яскраво. З рожевим опалом у мене нічого ще немає. Мороки собі купила, тепер думаю, чим його комплектувати. Ну, в принципі, рожевий, ну, опали да й опали, можна разом з опалами просто носити, я не знаю. Переливається салатним яскравим таким помаранчевим, рожевим. Ой. Дуже подобається. Надіюсь, будуть зручні. Дякую всім за перегляди. І до нових зустрічей. Ще є що показати, тож підписуйтесь, будемо роздивлятись разом.